Доброго ранку всім. Ми відправляємось дивитись цю всю територію. Куопіо. Як я вже вчора розповідала, Куопіо – це не якесь таке місто, а це архіпелаг, і тому скрізь багато води, озер, місточків. Дерев'яне виробництво може роблять тут целюлозу. В Куопі є аеропорт, тому і всі лінії електропередач мають такі шарики, щоб їх бачити. А вишка – це наша ціль. Там поруч знаходяться спортивні трампліни. Все це ми хочемо роздивитися. На цій фірмі Доппельмайер я вже колись була. Вони будують різноманітні підйомники. На цих підйомниках ми хотіли піднятися на ці трампліни і роздивитися всі спортивні налаштування, які тут є для спортивних змагань. Я ніколи так близько не була на якихось майданчиках зимнього виду спорту. Тут Петер Рідел Спорт Технологія, це ein Deutscher. Це німець побудував цю технологію. Там ще тренуються, там є спеціальна така синтетична трава. І влітку вони також стрибають з трампліна. А там самого верху є башня. Все стоїть і не рухається. Отам вони пригають, і у них є от стільки територій, щоб ще проїхатись. А всі глядачі, вони там за парканом. Я бачу 4 трампліни. Ліворуч саме великий, потім менший, менший, саме маленький. Мабуть, для дітей. Стоїть якась техніка, яка препарує всю цю територію. П'єдестал.
Тут тава. І з неї видно все. Оці чорні вентилятори – це снігороби. Вони роблять сніг з води. Така сама техніка стоїть в Альпах на склонах, і тому вона мені відома. А оце називається Пістенраубе. Трошки інший ракурс. Незважаючи на те, що літо, деякі тренуються. Паркан спонсорів. І тут така герентрибуни. Тут сидять ті, яких називають віпи. І в них самий гарний вигляд на всі ці трампліни. Є освітлення з багатьох боків. Я зараз зроблю зум, коли ще буде можливість роздивитися все це так близько, мабуть, ніколи. Канатна дорога, вона доходить до фундаменту цих трамплинів. Якщо не працює підйомник, то є чудові сходи, і нам прийдеться йти по сходах. Отут ми дійшли до маленького трампліну, і видно, чим він покритий влітку. Все синтетична травичка. Лижню поливають водичкою, знімають оцю планку, цей шлагбаум, і можна спуститись і стрибнути. Така панорама виходить тут навкруги. Я неправильно сказала, що це шлагбаум, який прибирається туди. Спортсмени сідають, як на лавочку. Відштовхуються і їдуть по лижні, і тоді стрибають. На кожний з цих трамплінів, на кожний рівень є сходи. Оце другий трамплін, а там далі буде третій і четвертий.
Отут за мною знаходиться Ріштатауа. Тобто така вежа, де сидять всі судді і вирішують, чи можна стрибати з цього трампліну, чи не можна, чи вітер дозволяє, чи погода, чи може дощ. Ми зараз десь на середньому рівні. До високого трампліну ще треба йти декілька сходів. Я бачу, почали працювати ліфти. Може, їх просто перевіряють, бо ніхто там не сидить. Звідси дуже добре видно маркировку, скільки метрів. І там, де сині, червоні лінії, там десь приземляються всі спортсмени. А дивіться, яка панорама зверху. Озера видно, ліси, горизонт, небо і сонечко. Ще трішечки і ми зверху. Отут сходи, а там зверху починається трамплін. 17 градусів тепла зараз. Зараз ми ще підемо наверх, а потім вернемося назад і підемо цією дорогою до цієї вежі. Бачите? Туди йде дорога. А туди йдуть сходинки наверх. Ця вежа, яку я тільки що знімала, вона для тренерів. Тренери бачать, як стрибають спортсмени. І там, де 17 градусів показується зараз, в час змагань показують кілометр про штунди, тобто з якою швидкістю всі спускаються вниз. Ще трошки, там закінчується ліфт, куди доріжечка веде. А доріжечка наче все з травички, но синтетичної.
Ja, kannst kommen.
Окей, ich komm gleich. Можна переходити з одного трампліна на другий. У технічних рішеннях спортивних споруд також є щось цікаве. Є на що подивитися. Є щось скандинавське, бо скрізь дуже багато не тільки металу, а й дерева застосували.
Німецькою мовою трамплін буде називатись Шансе. Наверх можна залізти тільки, якщо є якась екскурсія і хтось вас супроводжує. Тут скрізь є відеокамери. Це сама висока трамплинна доріжка, яка є тут у регіоні. І фіни дуже-дуже горді, що в них є такі будови. І вчора я читала в Вікіпедії, що цим видом спорту фіни почали займатися десь у 80-х роках 19 століття. Саме з цього пагорбу робили стрибки 15 метрів, 20, а зараз вже сотні. Пійон Мая. І там збоку написано, що є також сауна. Зверху є ресторан, який крутиться. Тут є паркплац знизу.
260 sind 320.
Puijo Nature Conservation Area was established already in 1928, and it is one of the oldest nature conservation areas in Finland. Отут ми припаркувалися, отут піднялися, тут всі трампліни, тут ми піднялися по сходах, по сходах, по сходах. Зараз ми знаходимося у цьому місті. А територія тут велика, по якій можна ходити, робити хайкінг. І дуже чудово. Зараз виберемо, що будемо далі робити. Є такі смішні малюнки про чорниці. <laughs> In Finland, every man's right gives you a basic right to move freely on most of Puijo right. Blah, blah. Skiing, snowshoeing. В місті сперш стояв у 1900 році 16-метрова вежа стояла, потім друга 24 метра і новіша 75 метрів. Новіша вежа існує з 1963 року, тобто вона старша за мене. Перший етаж – це сувеніри, другий ресторан, третій – це кафе, а четвертий етаж – це viewing platform.
Puijo Peak Four Season Viewing Platform. Десь отам, де зелена будівля в центрі, ми приїхали. І в цій частині Куопіо ми живемо. В Куопіо проживає 122 тисячі людей, трошки більше, ніж 122 тисячі. Колись це місто було столицею провінції Саво, а зараз цю столицю перенесли у Мікелі. Мій чоловік вже тут бував. Він колись по своїй роботі відповідав за скандинавську групу і каже, що у тому місці знаходиться паперова фабрика, чи вона целюлозу виробляє, Монті групи, а ліворуч, якщо йдемо далі, є ліси, є озера, знову багато будівель, житло. Взагалі в Куопі дуже багато металооброблюючих підприємств, деревооброблюючих, а також харчової промисловості. Отут я обійшла вежу і вийшла там, де трампліни. Праворуч знаходиться парковка, де ми припаркувалися, а на горизонті озера, житлові будинки, місто.
Пиріжок.